Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо тему застосування логарифмів. Логарифми широко застосовуються в багатьох галузях нашого життя. Піфагор був не тільки великим математиком, а й успішним музикантом. Він встановив, що приємні сполучення звуків відповідають певним співвідношенням між довжинами струн, що коливаються, або відстаням між дірочками сопілки. Саме тому він створив першу математичну теорію музики. Музиканти весь час мають справу з математикою, бо сучасна гамма ґрунтується на логарифмах. Логарифмічна спіраль – це крива, яка перетинає всі кути, що виходять з однієї точки під одним і тим же кутом. Логарифмічна спіраль – це особливий вид спіралі, що часто зустрічається в природі. Логарифмічна спіраль дуже часто зустрічається серед рослин. По логарифмічних спіралях розташовуються квітки в суцвіттях соняшника, а у саму соняшнику насіння розташоване по дугах, близьких до логарифмічних спіралей. Логарифмічна спіраль серед рослин також зустрічається у таких рослин, як алоє багатолист та броколі романес. Павук епейра закручує нитки навколо центру по логарифмічній спіралі. Раковина молюска представлена також у вигляді спіралі. Раковини морських тварин зростають за логарифмічною спіраллю. Роги таких ссавців, як архари, гірські козли, закручені по логарифмічній спіралі.
Клюви папуг також закручені в логарифмічній спіралі. Когті лева також закручені по логарифмічній спіралі. Хижі птахи кружляють над здобиччю по логарифмічній спіралі. Ось така е, зачіска у жінки представлена у вигляді логарифмічної спіралі. По логарифмічній спіралі формується тіло циклону. По логарифмічній спіралі закручені хмари. Логарифми використовуються в астрономії. Відстань до об'єкта в космосі можна обчислити, використовуючи логарифми. По логарифмічній спіралі закручено багато галактик. За логарифмічними спіралями закручені багато галактик, зокрема галактика, до якої належить наша Сонячна система. Логарифми використовуються у психофізиці. На основі спостережень Густав Фехнер у тисяча вісімсот шістдесятому році сформулював психофізичний закон сприйняття, встановлюючи логарифмічну залежність між інтенсивністю подразника та величиною суб'єктивного відчуття. Так, наприклад, люстра, в якій вісім лампочок, здається нам настільки ж яскравішою за люстру з чотирьох лампочок, наскільки люстра з чотирьох лампочок яскравіша за люстру з двох лампочок. У гідротехніці по логарифмічній спіралі вигинають трубу, що підводить потік води до турбіни. Завдяки такій формі труби втрати енергії при зміні напряму течії в трубі виявляються мінімальними, і напір води використовується з максимальною продуктивністю. Ножі для довгої нарізки капусти виготовляються у вигляді логарифмічної спіралі. При, під час будівництва ставків необхідно враховувати кількість води, що буде прибувати в ставок. У період повені розрахунки проводяться за допомогою логарифмів.
У фізиці логарифми використовуються для формулювання закону радіоактивного розпаду. Логарифми використовуються також при використанні закону зміни тиску від висоти. Інтенсивність звуку в децибелах оцінюється також рівнем інтенсивності за шкалою децибел за допомогою логарифмів. Прилад називається такий шумомір. В ракетобудуванні визначається швидкість, яку розвиває літальний апарат під впливом тяги ракетного двигуна, незмінною за напрямком при відсутності всіх інших сил, за допомогою логарифмів. В сейсмології величина магнітуда землетрусу, яка характеризує енергію, що виділилася під час землетрусу у вигляді сейсмічних хвиль, також а, визначається за допомогою логарифмів. В хімії за допомогою логарифмів визначається водневий показник і визначається, а, визначається нейтральний, кислий чи лужний характер речовини в залежності від цього водного показника. Так, у лимона цей показник дорівнює дві цілих дві десятих. У багатьох технічних пристроях використовується логарифмічна спіраль. Логарифми дуже важливі і застосовуються у багатьох галузях нашого життя.